Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на початку нашої ранкової молитви, нашої цейденної варти і запрошую, відкривши свої серця, сьогодні зануритись у ту зустріч з Богом, щоб разом з Ним перейти і подолати всі труднощі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст і стихи із книги пророка Ісаї. Голос, гомін несеться з міста, з міста, голос із храму. Це голос Господа, що відплачує своїм ворогам. Храм – це таке особливе місце. В будь-якій, в будь-якому народі, в будь-якій культурі, в будь-якій релігії завжди знаходиться місце храму. Вірніше, місце для храму. Немає значення, чи це є, були якісь там племена в, в, в Амазонії, в Африці, чи де, але для кожного народу, для кожної людини завжди є і було е, особливе місце. Туди, де він міг прийти і помолитись, порозмовляти з Богом, в якого він вірить. Для нас, християн, це є храм. Це збудована споруда, будівля, де є ікони, ну, може і не бути, але це місце, особливе місце, де відбувається зустріч з Богом. Де людина має, може прийти для того, щоб отримати спокій, для того, щоб відгородитися від цього світу, відгородитися від цих проблем, щоб побути на тиші саме з собою, щоб занурити в себе і там, побачивши себе, зустрітися з Богом. Храм – це особливе місце. І всі лю- і люди завжди вірили, що в тому особливому місці, в храмі, перебуває Бог. Для нас, християн, в храмі на престолі завжди зберігаються святі тайни, тіло і кров Господні. Це особливе місце, та, це ковчег на престолі, там, в тому святилищі, де служить священник літургію, є оце чаша, в якій зберігається тіло і кров Господня. Тобто в такий спосіб Бог присутній в храмі через видимий знак.
І тому ми приходимо до храму, щоби там зустрітися з ним. Хтось може сказати, а на що ходити до храму? Тоді я спитаюся, а на що ви ходите в супермаркет? Навіщо ми ходимо до лікарні? Навіщо ми ходимо до школи? Адже це теж ті будівлі, де, ну, навіщо вони потрібні? Що там такого особливого? Їжу можна виростити в себе на городі, навіщо ходити в супермаркет? Освіту здобути в себе в книжках, себе полікувати можна якимось травками. Але ж ні, ми ходимо в ці е, заклади. Бо це особливий заклад, який по-особливому дбає про мене. І от храм – це особливе місце, яке в особливший спосіб дбає про мене. І якщо ми не будемо відвідувати храм, не будемо ходити до храму, до цього особливого місця, до особливого місця зустрічі з Богом, тоді про яку опіку від Бога ми хочемо? Як ми хочемо, щоб Бог тоді про нас подбав? Ми ж не сидимо вдома і не кажемо лікареві, дбай про мене. Ні, ми хочемо, щоб ми мусимо прийти до лікаря. А навіть викликавши його додому, де би він міг нам дати якусь ту пігулку, стабілізувати наш стан. А потім все рівно каже, але ви маєте прийти до, до лікаря, в лікарню. Так само і ми вдома молимось в свою приватну молитву, щоб себе стабілізувати. Але щоб отримати особливу опіку, маємо прийти до храму. Чому я сьогодні про це говорю? Та тому, що ми забули про оцей момент відвідування храму. Спершу коронавірус, потім війна. Всім страшно, бояться. Але вимагають опіки від Бога про себе. <clears throat> Знаєте, хлопці, які там є на передовій, ті, які воюють, ті люди, які живуть там, в зоні бойових дій, вони би з радістю прийшли до храму, але не можуть. А ми можемо. І наш обов'язок іти до храму, зустрітися з Богом, бо це я роблю за себе і за того, хто мене захищає. І от коли я приходжу до храму, Бог промовляє до мене. Бог в особливший спосіб промовляє до мене.
Тоді я здатен чути Бога. Не вдома, сидячи в себе в кріслі, коли є шум, гам, коли є можливість в телефоні посидіти, телевізор подивитись. Ні. А коли я лишаю все і приходжу до храму, де немає телевізора, інтернету, де немає цього, де тільки є ти, тиша і Бог. Де ти розмовляєш з Богом, ведеш діалог, ти розмовляєш, Він тебе чує, слухає. Він говорить, ти його слухаєш. Зустріч з Богом. Храм – це особливе місце особливої зустрічі і особливої опіки над нами. І ми маємо це робити, якщо ми хочемо перемогти в цій війні. Маємо відкинути все і навчитися знову ходити до храму. Знову бажати зустрітися з Богом. Знову з Богом спілкуватися і чути Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили <clears throat> територію Криму і України, отримали відповідне покарання за всі свої гріхи і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!